Привіт-привіт! Ну що, давно не було влогів. От і настав цей день, коли я його хочу записати. П'ятниця, з котра там година? 22 хвилини до 10, на 10 в мене англійська мова. Ну, я трішки в шоці від цього, тому що я так рано не встаю, коли літні канікули, але <laughs> буде так. Тому я вас запрошую до свого влогу про мій літній день і сподіваюся, він вам сподобається. Знімаю цей влог, щоб ввести вас трішки в курс своїх щоденних справ влітку. Взагалі для мене було незвично, що англійська мова має бути все літо. Але в червні я дала собі відпочинок від англійської мови, тому що я дійсно хотіла абстрагуватися від всього. Протягом навчального року вона у мене була 5 разів на тиждень, можна так сказати, якщо враховувати американку, ні, то 4. І я гарно так втомилася, але я вам скажу, що червень, відпочинок від цього всього пішов мені на користь, і мені навіть вдалося повернути позитивні емоції. Як завжди, до липня я вже відпочиваю, набираюся сил і готова просто вриватися в цей світ. Тому я сподіваюся, липень буде набагато продуктивнішим, ніж червень. Ну або ні, побачимо по настрою. Не знаю, чи хтось з моєї групи ще так щось там описує, але я точно так. Тому що для мене краще, щоб я все описала, якийсь там переклад, якусь інформацію з тексту, ніж щоб потім я переживала чи знала, що я щось не зробила. Ну, я впевнена, що мої одногрупники так не роблять, але мені хотілося б, щоб вони були трішки відповідальнішими.
And actually the cities of Georgia, especially the capital, Tbilisi, and the big cities like Batumi, so they started to be equipped not only with CCTV.
Типу диктант пишемо.
This crime is associated with addiction. Addiction Залежність.
Залежність.
So this crime involves illegal trading of some substances, речовини, which cause actually addiction and bad behavior.
Drug dealing. Логічно. Отак і пишемо диктант. Ну, насправді ці слова знаю, так що нормально.
The next crime is associated
Закінчилася в мене вже англійська. Ну, якось так і випадає 2 години мого життя. Я не можу сказати, що випадає, тому що ні. Насправді вони ж проходять з користю. Але все одно, там я зараз трішки відпочину, пообідаю, зберуся і піду по свою ID-картку. Ну, паспорт. 14 років все-таки мені виповнилося, тому Треба забирати паспорт. Зараз я одягну таку сукню. Оціните від 1 до 10 подумки або напишете мені в Директ, як захочете. Бо я щось, якісь проблеми з коментарями, я їх відкрити не можу. Ну, якщо я відкрию, то можете тут і також написати. Прошу до уваги. Мені дуже подобається. Зараз стану на диван, щоб ви побачили. Мені подобається. Я зазвичай починаю збиратися за годину до виходу. Звичайно, в шкільні дні в мене так не виходить, бо я намагаюся там швидко зібратися і вже швиденько піти в школу. Але коли в мене є достатньо часу, то я люблю поромантизувати це, під музику зібратися або в тиші, якщо моя інтровертна частина особистості хоче цього. <laughs> Так. Ну, а зараз в мені вімкнувся екстраверт, тому що я записую це відео і ділюся з вами тим, як проходить мій день. Сьогодні я якась така рожева, що мені аж незвично. У мене взагалі в гардеробі немає рожевого одягу, і коли я вдягнула цю сукню, то трішки незвично, так-так. Я сподіваюся, що ви мене там нормально бачите, бо мені якось так захотілося поставити телефон, щоб зняти, як я фарбуюся цією рожевою тушем. Якийсь такий сьогодні настрій, коли я хочу співати, танцювати, не знаю, що зі мною, мабуть. Літні канікули впливають на мене, і я дуже хочу відпочивати завжди. Ну, завжди не виходить відпочивати, так не буде ніколи. Вибачте за мою згорблену спину, але вже як є. Сподіваюся, ви щось бачите. Якщо ні, просто повірте моїм словам, що там рожева туш на віях.
Ну що, з мене б'юті-блогер ніякий, я взагалі мало фарбуюся, ну, дійсно, губи завжди і вії також. Але ще я хочу хайлайт. Насправді в мене є і рідкий, але я ще не навчилася ним фарбуватися так, щоб мені подобалось, як це виглядає. Просто спостерігайте за процесом, що я взагалі в цьому житті тут роблю. Бо це все-таки, знаєте, щоденна рутина. Не питайте, де моя логіка і в чому моя послідовність, але я фарбуюсь як хочу, тому вже, я ж кажу, просто спостерігайте. Я ще люблю пальчик, тому не чекайте тут чогось дуже гарного. Ну, точніше, тут гарна я. На все інше не має значення, бо я така зірка, що заполонила весь простір, розумієте, усіх людей. <laughs> Тут сприймайте натяки як хочете. Оцініть, будь ласка.
Ну що, я вже йду. Все нормально, начебто. Так собі нема що сказати. Красотка. Рівно постав телефон, рівно постав.
Більше години тому ми вже приїхали додому. Я якось не звикла знімати, коли я за межами дому, особливо для Ютубу, тому що зазвичай я щось розповідаю вдома. Ну, ось так от. <laughs> Взагалі, вже ж липень, 5 липня як не як. І я хочу тільки одне сказати. Я в шоці від того, наскільки швидко летить час. Адже як пройшов червень, я не помітила. Я, звичайно, щось там намагалася робити, але, як я вже казала на початку відео, я відпочивала і не тільки від англійської мови, а від усього. Тому липень буде продуктивнішим.
Але, мабуть, влог підходить до кінця. Взагалі, влітку я дуже люблю свої дні, навіть якщо я сиджу вдома та читаю книжки, для мене це ідеальний час. Тому що я знаю, що я його проводжу тільки так, як я хочу. Бо під час школи такого не можна робити, <laughs> на жаль, і все одно є те, що я повинна робити, а не те, що хочу. Ось так. Тому я взагалі кайфую, мені кайфово від того, що я роблю те, що хочу. Ось так. І вам того ж бажаю. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, там я все-таки намагаюся з'являтися частіше. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і я сподіваюся, що ми скоро зустрінемося.